Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і це друга частина відео про те, як же вивчити англійську мову самостійно. Якщо ви не бачили ще попереднє відео, де я розказала покроковий план, як самостійно вивчити англійську мову, як скласти ефективний план вивчення мови, тоді обов'язково подивись, тому що там дійсно детальна інструкція. Ділюся суперцінною інформацією безкоштовно. Ну а сьогоднішнє відео — це вже друга частина, де я сфокусуюся на своїх особистих рекомендаціях, які зроблять вивчення англійської мови ефективнішим. Давайте починати. Перше. Без регулярності мову не вивчити. І я вважаю, це правило номер один і помилка номер один, яку дуже багато людей допускають. Всі думають, що іноземну мову можна вивчити, відкриваючи книгу один раз на місяць. Але так це не працює. Якщо ви хочете досягнути якийсь результат, вам постійно треба вкладувати туди свій ресурс. Краще вчити англійську мову щодня по тридцять-сорок хвилин, ніж один раз на два тижні три години. Регулярність – це ключ до успіху. Навіть п'ятнадцять хвилин на вивчення англійської мови щодня можуть дати великий результат, тому що п'ятнадцять хвилин кожен день протягом трьох місяців – це вже дуже-дуже багато годин вивчення мови. Постарайтеся зробити англійську частиною свого життя, частиною своєї рутини, і тоді ви побачите, як зміниться ваше життя. Створюйте періоди або квартали сфокусованого вивчення англійської мови. Зараз поясню. Дивіться, справа в тому, що коли ви фокусуєтесь на чомусь і вкладаєте туди багато часу та ресурсу, ви починаєте досягати ціль набагато швидше. Я дуже сильно рекомендую робити свого роду забіги, коли ви один, півтора, два місяці вчите англійську мову сфокусовано, тобто ставите англійську в пріоритет. Тому що наша проблема, що ми часто ставимо англійську мову як другорядна ціль, на другорядний план, і тоді ціль досягнути, звичайно, складно. Якщо ви спробуєте хоча б місяць повчити англійську мову інтенсивно, тобто кожен день виділяти по півтори-дві години, ви досягнете дуже класного результату. Запам'ятайте, стратегія то вчу, то не вчу взагалі не працює. І якщо ви хочете вивчити англійську мову, вам однозначно треба поставити її в пріоритет. Не обов'язково робити такий інтенсивчик постійно. Раз, два рази в рік уже круто. Насправді, класний приклад цьому – це мої студенти. Хто не знав, у мене є інтенсивний курс англійської мови, де учні на десять тижнів занурюються в середовище англійської мови і постійно вчать мову. Таким чином, вони дуже класно прокачують свій рівень і за десять тижнів досягають плюс один рівень. Секрет в тому, що вони виділяють від ста п'ятдесяти до двохсот годин на вивчення мови, а наукові дослідження доводять, якщо виділити цей проміжок часу, можна отримати плюс один рівень майже зі стовідсотковою гарантією. Тому просто спробуйте хоча б раз в місяць вчити англійську мову кожен день по дві години. Так, можливо, на початку не буде просто, але потім ви втягнетеся, це стане частиною вашого життя, частиною вашої рутини. А якщо ви думаєте, що у вас немає часу, просто проаналізуйте, скільки часу ви витрачаєте на соціальні мережі кожен день, і ви зрозумієте, що час у вас є. Третє, частково пов'язане з другим пунктом, робіть Челенджі. Наприклад, вивчити сто слів за тиждень, подивитись серіал англійською мовою за місяць, послухати аудіокнигу за тиждень, пройти підручник з граматики за місяць. Ви створюєте челенджі, які комфортно проходити вам на різні теми, на різні сфери, і робите це. Повірте мені, челенджі – це найкраща точка росту. Коли я роблю собі челенджі, я росту ікс два, ікс три. Це стосується не тільки вивчення іноземних мов, а й навіть теми спорту, фінансів, кар'єри і так далі. Челенджі – це реально класне паливо для досягнення будь-якої мети. Четверте. Оточіть себе англійською на максимум. Нікому не секрет, що коли ти оточуєш себе мовою, тобі набагато простіше її вчити. Тому обов'язково налаштуйте телефон англійською мовою, слухайте побільше англомовних піснів, а ще краще їх перекладати, вивчати нові слова і потім слухати на репіті. Таким чином ви вивчите дуже багато нового і будете розуміти, про що йдеться в цій пісні. Я навіть рекомендую створювати списки покупок не українською, а англійською мовою, щоб відразу проводити час з користю. Фільми, серіали, аудіокниги. Пробуйте слухати англійську мову, навіть якщо рівень невисокий. Так, спочатку буде складно, але з часом ви звикнете. Активна практика. Не вивчайте інформацію лише в теорії, вивчайте її в практиці так само. Пасивне споживання інформації – це тільки половина справи. Чим більше ви говорите, чим більше ви пишете, чим більше ви використовуєте нову інформацію в контексті. Вивчили past simple, відразу складайте речення з використанням цього часу, щоб ви краще це засвоїли. Інтервальне повторення – це must have. Ось це, будь ласка, ідея, яку я просто розказую в кожному відео. Постійно пишу в своєму телеграм-каналі. До речі, якщо ви не підписані на мій телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь, посилання під відео. Там я пощу більше про англійську мову і своє життя. Якщо ви не будете повторювати інформацію, яку вивчили, воно все переміщається в пасив. Що таке пасив? Це коли ви десь чули, бачили інформацію, але ви не зможете легко її згадати, відтворити. Наприклад, вивчили колись нове слово, записали один раз, і повірте мені, ймовірність того, що ви відтворите його в говорінні при speaking, приблизно два відсотки. <laughs> Тому що ви лише один раз побачили це слово, і воно ще не встигло перейти в активне споживання. І от ключик до того, щоб уся інформація була в активі, а не в пасиві, це постійне, постійне повторення. Чим більше дотиків до слова ви робите, чим більше ви зустрічаєтесь з тією самою інформацією, тим краще ви її запам'ятовуєте. Тому ця порада мега важлива. Інколи точка росту не вивчати нову інформацію, а пригадати, повторити стару. В одному з своїх відео я вже розповідала формулу інтервального повторення. Звичайно, це все умовно, ви можете видозмінювати її під себе, але за статистикою найкраще повторювати інформацію з таким проміжком часу. Через один день, далі через сім днів, мається на увазі з самого першого моменту, коли ви тільки вперше побачили слово. шістнадцять днів і тридцять п'ять днів. Взагалі вважається, що це така собі ідеальна формула. Знову ж таки, якщо ви будете додавати, віднімати два, три, чотири дні, нічого страшного не буде. Плюс не забувайте, що це не означає, що через тридцять п'ять днів ми взагалі ніяк не повторюємо цю інформацію. Просто вона вже в активі, і наша задача постійно також відтворювати та використовувати цю інформацію. Адже мозок працює дуже логічно. Що часто трапляється, що ми часто використовуємо те в активі, те ми запам'ятовуємо. Те, що ми рідко використовуємо, те в пасиві.
Знайди собі study buddy. Багатьом людям набагато простіше вчитися, коли у них є людина, яка їх підтримує, яка їх змотивує. Коли у вас є напарник і ви вчите англійську разом, досягаєте ціль разом, ймовірність того, що ви не зіллєтеся, набагато вище. Та й взагалі приємніше вчитися, коли є людина, з якою ти можеш ділитися навіть своїми якимись переживаннями, перемогами, так само і поразками. Це може бути ваш однокласник, навіть брат, сестра або подруга, яка також хоче вивчити англійську мову. Ви можете проводити щотижневі зізвони, де будете розказувати про свій прогрес, що ви зробили, що ви не зробили, на чому фокусувалися, також опитувати один одного слова, які вивчили, граматичні теми, або робити все разом. Головне пам'ятати, що ми вчимо англійську, а не починаємо говорити на якісь інші теми. Восьмий пункт – не включайте розфокус. Зараз дуже багато інформації, дуже багато книжок, матеріалів, але це не означає, що вам потрібно використовувати все. Візьміть ключові книги, які імпонують вам найбільше. Оберіть найкращі ресурси, які вам подобаються, і користуйтесь ними. Не треба десять книг, тридцять сайтів. Це призведе до розфокусу і до неефективного вивчення мови. Нагадую, в попередньому відео я детально розказала, якими ресурсами можна користуватися, якими книгами можна користуватися та й взагалі матеріалами для вивчення англійської мови. Запис голосових повідомлень англійської мови – це найпростіша і, на мою думку, найефективніша методика прокачки говоріння. Все, що вам треба, це просто зробити звичку. Кожен день записувати голосові повідомлення по декілька хвилин. Якщо вам ще складно, ви тільки розпочинаєте вивчення мови, декілька секунд. Тут неважливо, який проміжок часу ви на це виділите, тут головне робити це регулярно. Знову ж таки, повертаємося до першої поради – регулярності. От просто прямо зараз. Прямо зараз, як ви дивитесь відео, запишіть голосове повідомлення і постарайтеся переказати мої поради, але англійською мовою. Знову ж таки, усе геніально просте, і для того, щоб побороти мовний бар'єр, вам просто треба говорити. Якщо немає з ким, немає людини, з якою можна практикувати англійську, практикуйте самі з собою. Навіть можна не голосові записувати, а говорити з собою перед дзеркалом. Це також прекрасна практика. Десята порада – починайте з малого і поступово, поступово, поступово підвищуйте рівень складності. Ми часто хочемо все відразу. Ми хочемо за тиждень досягнути це один. Але такого не буває. Інколи треба почати з маленьких кроків, а потім робити більше, більше, більше. Якщо ви відразу вирішите виділяти по десять годин на вивчення англійської мови щодня, скоріш за все, ви закинете це через три дні. Тому спробуйте з п'ятнадцяти хвилин, потім перейдіть до тридцяти, сорока хвилин, потім будете вчити одну годину англійську кожен день. Головне, пам'ятайте, почати. Краще виділити хоча б п'ять хвилин на вивчення мови, ніж взагалі нуль. Одинадцята порада – комплексний підхід – це must have. Про це я говорила ще в минулому відео насправді, але це дуже важливо. Якщо ваш план вивчення англійської мови складається лише з граматики і слів, У мене для вас дуже погані новини. Ви не зможете заговорити, бо ви не практикуєтесь, ви не зможете почати сприймати англійську на слух, бо ви також не слухаєте. Так само у вас не буде класна вимова, тому що ви не працюєте над своєю вимовою. Куди ви направляєте свій фокус уваги, то й росте, так? Якщо ви знову ж таки не слухаєте, не говорите, ви ніколи не заговорите англійською мовою. Тому ще раз наголошую на тому, що комплексний підхід у вивченні англійської мови – це must have. Та й взагалі набагато цікавіше вчити англійську мову, коли це не просто шаблонні вправи з граматики чи вивчення слів, а різноманітні, різносторонні завдання на прокачку усіх аспектів мови. Ну і останнє. Працюй над фонетикою. Насправді я вирішила додати це в список своїх особистих порад, тому що для мене стало величезним відкриттям, коли на першому курсі англійської філології у нас в університеті були пари фонетики, і я зрозуміла, що майже двадцять-тридцять відсотків слів, які я знаю, я вимовляю неправильно. І це реальна проблема, що в школі ми не працюємо над своєю вимовою, заучуємо вимову слів неправильно. Тому я дуже сильно рекомендую працювати над вашою вимовою, обов'язково, обов'язково перевіряти правильну вимову слів в онлайн-словниках, ось тут два дуже класних, і не заучувати неправильну форму. Вимова – це важливо. Ви можете знати, як писати слово, але вимовляючи його неправильно, особливо коли в моменті вам треба ще згадати тисячу граматичних тем і ще й згадати взагалі, яке слово використати, вас носій мови може не зрозуміти. До речі, про окремий метод покращення вимови я записувала окреме відео, обов'язково переглянь, воно є в мене на каналі. Ось і все. Це були топ дванадцять порад особисто від мене для ефективного вивчення англійської мови. Першу частину відео, якщо ти ще не дивився, обов'язково подивися. Там покроковий план, покрокова інструкція, як вивчити англійську мову самостійно. Більше мене та мого лайфстайлу є в інстаграмі. А якщо ти в пошуку корисних матеріалів для вивчення англійської мови, тоді підписуйся на мій телеграм-канал. Туди я пощу подкасти, файли, книги, кучу різних матеріалів для вивчення мови. Це реально знахідка. А ще у мене для тебе подаруночок. Якщо ти підпишешся на мій інстаграм і напишеш слово файл, я подарую тобі свій авторський гайд, де розповім про методи ефективного запам'ятовування слів. Абсолютно безкоштовно. Просто пиши мені в Дірект файл і не забудь про підписку. Ще раз дякую за перегляд цього відео. Якщо було корисно, дай знати в коментарях. І до зустрічі! Па-па!